Спокої, бо тому що ну, це так треба, ну як, по-інакшому не може бути.
Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, як зробити з зефірок, ось таких от таких прикольних, зробити слайм.
Коли дитина поминула, хто мені дозволить? Що ти плетеш? Все життя. А я звідки знаю, коли мені погано буде?
Угу.
Маму треба, щоб графік стабільний.
Який можна їсти. Це дуже прикольно. І який м'якенький. Так, отже, нам потрібна тарілка.
Слухай, мама, це не так легко попросити.
А що?
Жовто.
Попросися ти, знаєш, зі славстанції перейти на Євшана чи зі славстанції перейти в центр, це попроситися.
Ні, таку тарілку. І ставимо туди дві зефірки. Можна скільки хочете, але ми поставимо дві.
Це тобі не попроситися.
І ставимо мікроволновку. На тридцять секунд, але
На півтора хвилини.
ні.
Він мене не лишає, він гроші заробляє. Він мене не лишає.
Коли буде п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин,
Ти вже, вже почав заробляти, ти далі шукаєш в ньому гички. Вже був хіровий, коли нічого не робив, по твоїх словах, десять років.
коли буде п'ятнадцять секунд, то там треба витягнути і подивитися, що там цей робиться.
Тепер вже робить, вже знов щось не то.
Чекаємо.
Ну, хреновий ти не казала, але ти знала, що ти говориш і як ти говориш.
Так.
Ти до, ти чітко все розуміла, що ти робиш.
Стоп, завтра тут.
Дивіться, бачите, як вони розпухли.
Ну, це дуже погано, що ти настільки не самокритична і що ти настільки не само, е,
Я думаю, що це вже досить. Да.
Тепер
ну, якась до себе навіть нечесна, розумієш?
Тепер беремо... Ні, давай ложку.
То я, то й- ти працюєш, а ти його утримуєш, ти його збираєшся все життя
Або давай таку ложку.
ложку.
утримувати. Що ти мені там
Будь-яку.
Беремо ложку і перемішуємо.
виговарювала? А як ти до нього віталась, коли він прийшов, коли він приїжджав
Робимо такий от слайм.
Чекай, ні, пусти, дядя.
каву? Господи.
Я це не буду їсти.
То треба було на камеру знімати, аби потім тобі показати.
Це смачне.
Я тобі нічого не говорю, мама, ти така є, і з тим і живи, це твої проблеми.
Дивіться, ось так.
Я тобі просто говорю, що я зараз е, знаходжуся в дуже ситуації, яка мені не подобається.
Ось така штука виходить. Треба, щоб вона трохи остила.
Я хочу продовжити вчитися, я хочу працювати в майбутньому в
І тоді
Можна хавати.
цьому, і я не можу це робити.
можна її жмякати і їсти.
І це жахіття для мене.
Або в холодильник поставити, і буде слайм.
Та слайм ось.
Він не може мені допомогти.
Дивіться.
Він не, я не можу його це просити. Він заробляє гроші для того, щоб мої діти тут мали що їсти.
Ось. Бачите, ось так. І тепер Стас дегустує.
Вихід нормально, тут всі так живуть.
Звісно, що я тут.
Тут багато хто так живе.
Дивіться, беремо тако пальцями.
Кстати, я бачу, що вам сподобалось відео там, де я мучуся.
Жінка сидить з дітьми, ходить на роботу, коли діти виростають, а чоловік працює.
Це відео з гімнастикою.
Так, а ну тишина, бо він спить. Ви щось не, не, не розумієте?
Добре, ми будемо тихо. Дивіться. Це, це типа такий слайм. О. І Стас зараз буде пробувати.
Та й все, я просто замахалася бути прибирачкою, стирачкою, посудомийкою. І ще мені зараз педикюри падає на голову.
Це треба руками їсти.
Це взагалі жесть. Я навіть не відпочила. Це так можна зійти з розуму і чокнутися.
Дивіться.
Краще не їсти.
Чого? Мені воно смачне.
І саме головне, що я не розумію, для чого я поки що це все роблю. І все.
М-м. Фу. Ну ладно, окей, добре.
М.
Ну, що ти розказуєш, мама?
Напевно.
Люди поприїжджали, люди поприїжджали, ті люди, які думають, а не регочуться.
Воно дуже солодке і дуже класне.
Люди поприїжджали і мають з чим порівняти, і розуміють всю ситуацію і все інше.
Лайк. Але один мінус, воно приліпає.
Не треба вирегочуватися. Це у вас там ситуація не для вирегочування. Вас прицільно знищують, над вами знущаються, як над людьми взагалі. До вас везуть москалів, як ти кажеш в тридцятому році.
Ой.
Тобі це нічого не нагадує?
Дивіться.
Нагадує.
Його майже нереально розжувати.
Не треба там вирегочуватись. І у вас на Заході така сама біда, як і всюди, тільки то, що хоча б ви маєте де жити, і у вас будинки не зруйновані, розумієш?
Да. Тоже дуже смачно. Пробуйте цей рецепт. І всім пока-пока.
Але зарплати вам не платять. Я взагалі не знаю, як ви там живете.
А, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
З цінами, як в Канаді. Третя приїхала і сказала, що ціни такі, як в Канаді.
І хто хоче, щоб Стас знову знявся в моєму відео про гімнастику, ставте лайк.
Тобі хтось хоче що сказати.
Всім пока-пока.
І це буде сьогодні.
Да, всім пока-пока.